Шлях митрополита Епіфанія до Бога важкий і прокладений ним іще змалку. Він вчився навіть по ночах і виріс без батька. Майбутній владика ніколи не сказав слово «тато», бо він його покинув, коли хлопчик іще був немовлям. А в церкву його вперше привела баба. Про це в ексклюзивному інтерв'ю ТСН розповіла мама предстоятеля Православної церкви України. Віра Богданюк виростила трьох синів. Зізнається, що коли найстарший Сергійко став ченцем, вона плакала. Чому? І хто привів його до Бога, і що мама планує сказати владиці при зустрічі, откровення матері записала Валентина Мудрик.
Не могла це уявити, не могла.
Предстоятель митрополит Київський і всія України Єпіфаній.
Дорогий український народе!
Сльози, і щастя, і хвилювання.
До будинку матері владики Епіфанія односельці несуть квіти, а вона з порогу каже, слава її лякає.
Ви знаєте, що я трошки хвилююся.
Це перше в її житті інтерв'ю. Вірі Богданюк, 61 рік, половину життя пропрацювала в колгоспі, нині на пенсії. Вона дуже скромна і додому запросила ще одну близьку жінку митрополита. Це його хрещена мама Ольга.
Навіть не думала. Він такий молодий.
Я подзвонила, кажу, ти де? Ти бачиш, наш владика, кажу, Епіфаній. Раде було все село, були сльози, а це сльози були радості. Всі були в хатах при телевізорі. Бо казало 1+1, що ми перші об'явимо, роботи не було ніякої. Все було під телевізором і чекали того 1+1.
Я так хвилювалася, але я його пізнала. Це не можеш передати, яка це радість.
З 15 грудня, як сина обрали предстоятелем Православної церкви України, мама його ще не бачила, але привітала по телефону.
Сказати, що я з ним розмовляла, це були секунди, секунди. Вітаю, синку, вітаю тебе. Співчуваю, бо це дуже тяжкий шлях, дуже.
Додому син приїжджає раз на рік, і мати називає його владикою.
Ну, я його з такою насолодою чекаю. А якщо він заїжджає, отак.
Владика їхав у Франківськ. Владика їхав.
Ой, я його так цілую, так обнімаю, що я кажу, мама, задушиш.
У неї три сини, двоє молодших, каже, працюють у Києві на будівництві.
Брат наш, владика наш. Вони теж кажуть, владика, владика.
Сергій – її бажаний первісток, який усього досяг сам. Хати, в якій він виріс, немає, знищив страшний паводок 2008-го. У спогадах мами хлопчик ріс із книгою. До школи пішки щодня ходив більше 2 кілометрів.
Він був з року, добра дитина. Якщо він днем допомагав по господарству, то він уже ночі до 2-ї години він ці уроки вивчав, вивчав.
Було завжди книжка, так.
Стиль, манера. По-перше, вона майже не змінилася. От як він відповідав на уроках, це ніколи не було поспіхом, це ніколи не було так, щоб сказати або як. Очі завжди такі <laughs> серйозні і такі сумні, такі дорослі. Мені здається, що, напевно, йому хотілося, щоб в нього був тато.
Він у собі тримав, він ніколи не запитався. Про батька не було і до цього часу.
Мати із сином про тата не говорили, бо для обох це біль. А нещодавно, каже, чула, як російські пропагандисти приписують йому за батька чи діда патріарха Філарета.
І мені дуже смішно з цього, бо я патріарха Філарета тільки по телебаченню бачила, я його живого не бачила.
Перший чоловік, ділиться мати, покинув її з немовлям на руках.
Ми з чоловіком поїхали на заробітки. Я вже була вагітна, родила в Одесі. Більше нічого нас не зв'язує з Одеською областю. Він нас залишив, коли Сергієві було 1 місяць. Більше він не показувався. І пив, і бився. Ну, важко це все. І сором, і... Ну, знаєте як.
Виховували Сергія втрьох, мати зі своїми батьками. Удруге Віра вийшла заміж, коли сину було 12 років, але він залишився жити з дідом і бабою, які його обожнювали.
Дідусь, дідусь, це не було слово батько.
Дідуся любив, бабусю надмірно любив. І вона теж так любила його страшенно. Мій Сергійко, мій Сергійко. Мій Сергійко завжди акуратний, йде до школи, помиє в річці туфельки і додому вже йде чистенький. Потім, як вже бабуся була в роках, вже ослабла, і вона не на пані Віру зробила заповіт, а на свого любимого внука.
І про Бога внукові вперше розповіла баба. Вона і відвела його до церкви. Тут владику хрестили з радянських часів іще таємно.
Бабуся вірила в Бога, дідусь.
Священиком Сергій вирішив стати в 10 класі, а от чернечу долю обрав після смерті духовного наставника з Рівного, митрополита Даниїла. Тоді Сергій поїхав учитися в Грецію. Дзвінок звідти, зізнається мати, для неї став ударом.
То було вечором, він до мене зателефонував, як сказав, що він постригається в монахи, я сильно плакала, хвилювалася. То я не можу вам то передати хвилювання. Я думала, вивчився, добра людина, буде сім'я, будуть онуки. Ну, з часом змирилася. Ну, що? Сусідка мене роздражувала, чого плачеш, чого плачеш? Людина вчена. Ну, раз він прийняв.